Всім привіт, хто дивиться моє відео. У нас сьогодні свято, яблучний спас. Всіх вас вітаю з цим святом, бажаю здоров'я вам, благополуччя вашим родинам, ну і, звісно, мирного неба всім нам. У нас уже після обідня година. Я зранку вже в місто з'їздила, потім приїхала, відпочила трохи, бо так жарко щось сьогодні на вулиці. А це, думаю, вже після обід можна щось робити, то ось перчик переріжу, подивлюся, скільки його тут, і хочу зробити половину з маринадом, а половину з томатним соусом. Ну, це так я поки думаю, а далі буде видно. То зараз займаюся перцем, а поки я тут перець перерізаю, ось, ой-ой-ой, розлила, у мене тут така миска і ящик ще багатенько. Поки я тут займаюся перцем, в мене там підходить тісто. Вчора в мене щось, чи то натхнення не було, чи то я не встигла, не спекла я такого нічого з яблуком. А сьогодні хочу зробити пиріжки з яблуком. Та там їх небагато, так, щоб було, щоб ми свіженькі поїли, та й все. Так що ось таким сьогодні займаюся. Сіла в холодок, бо так жарко, ну дуже жарко. Кінець літа, а в нас пече. А в холодочку я була, приїхала з міста і дивилася, скільки там градусів. Це ж 3 годинки тому було 35 градусів в холодку. Зараз не знаю, не дивилася, але спека неможлива. Зараз би тільки десь купатися, обливатися. Так, перчик гарненький, дивіться, який величенький такий. Зараз швиденько поріжу і щось зроблю. А ну напишіть мені рецепт перцю з медом. Хто таке робив? Всі кажуть, що це дуже смачно, а я ще ніколи і не пробувала його ніде, і сама не готувала. Це дійсно так смачно? Чи то просто так розказують? А то всі дуже хвалять перець з медом. В цьому році в мене перчик вродив, я вже відеречко зібрала, закрила, і це зараз 2 відра ось зібрала. То трошки є. Добре, коли своє є. Хоч трохи, але є. Ми перець не дуже так полюбляємо, але все одно для різноманіття декілька баночок закрию. Нехай буде. Бо взимку, минулу зиму я перець не закривала, а потім дуже хотілося його. А це, думаю, трошки зроблю, нехай буде.
Думала вже завтра ним займатися, але ні. Сьогодні вже зроблю, а завтра, може, як все буде добре, будемо вже копати картоплю далі. Бо ранню викопали, а ще трошки там залишилось, то треба починати. Бо земля волога, вона вже там скоро по новій буде рости. Так що треба працювати. Бо день відпочинеш і все. Тієї роботи вистачає. Так, я вже вмостилася робити пиріжки. Ось моє тісто. Сьогодні зробила тісто перший раз на кефірі, на дріжджах і соди. Десь я чула, що коли додаєш трошечки соди в тісто, вона щось там запах дріжджів прибирає, щось таке. Ну, зійшло, пахне ароматно, бо тут ванілька. Так що зараз буду робити пиріжечки з яблучками. Яблучки я протушила, щоб вони, ну, коли вони сирі, мені не подобається. Вони такі тверді, тісто рветься. А зараз, дивіться, гарненьке яке тістечко. Буду. У нас там і пиріг ще є, пару шматочків залишилося, але захотілося з яблуками. Треба сьогодні яблука їсти. І так захотілося. Я взагалі полюбляю яблучну начинку з дитинства. У мене бабуся, я в садочок не ходила і сиділа з дідусем і бабусею. І вона оце випікала хліб. Багато було таких хлібин. Ну, як багато? Штук 7, десь так, я пам'ятаю, формочок, бо я змазувала пір'ячком завжди їх потім, коли вона виймала з печі. І разом з хлібом вона робила вертути шкварками, було таке, і пиріжки. Пиріжки з капустою, бо тато такі полюбляв, і з яблуками, ну ще з вишнею. І вони такі з печі були смачні, в дитинстві все було смачне, це зараз згадується воно, що таке було смачне. Вони такі були в неї квадратні, прямокутні якісь. В пам'яті залишилися. Я от без качалки, так мені подобається, руками. Зараз наробимо маленьких пиріжечків. Треба маленьких, бо в мене все велике. Вареники великі, пиріжки великі. Треба щось маленьке вчитися робити. Бо в мене чоловік каже, тебе один вареник з'їси і наїсися. Звикла так щось. Ой.
Так, трошки цукру, бо я у яблука багато цукру не додавала. Я так на пательні їх, можна сказати, підсмажила трошечки. І все. Зараз швиденько зроблю, бо чоловік сьогодні йде в ніч на роботу. І якраз будуть йому пиріжечки. Правда, він солодкі пиріжки їсть, але з м'ясом більше полюбляє. Ну нічого, такі маленькі. О, у мене перший раз такий маленький. Будуть йому там крильця смажаться. Буде йому м'ясо окремо. А пиріжки будуть з яблуками, бо ми таке з Жеником полюбляємо. Женик вже до моєї тарілки з цими яблуками. Каже, о, це мені, кажу, тобі тільки підожди. Мама зараз зробить пиріжки, а потім, якщо залишиться, будеш виїдати. Він полюбляє оце печені яблука або мікрохвильовки, як зроблені. Пиріжечки. В духовці будуть. Давно я в духовці не пекла пиріжків. Останнім часом тільки смажила на сковорідці, пательні, а це захотілося печених чогось так. Я могла й не робити, кажу, у нас там і пиріг є, але так щось. Бува, мені оце як щось захочеться, як чоловік каже, в твою голову як заскочить щось, то все, ховайся. Оце так воно є. Я оце як надумала щось, то поки не зроблю, спать не ляжу. Так, вийняла я вже пиріжечки свої. У мене вони перший раз вийшли такі маленькі. Завжди я такі великі, а це старалась маленькі. Такі. Камера колір не передає. Пиріжки з яблуком, а оце рулет зробила тут з маком. Залишився ще з маковія мак. Я його сюди всунула. Зараз нехай холоне. І потім вже буду розбирати. Так, поки хай стоять вони. Трошки вони нерівненькі, але пахнуть ароматно. Поки мій перець там стерилізується, йду поратися. Треба годувати своїх свиней, я то вже чую, вони там мисками своїми шарудять. Вже час їх кормити. Все-таки перець вирішила зробити половину порції з медом. Ще раз почитала, думаю, зроблю. А то чекати на наступний рік вже не хочеться, бо в цьому році там вже так маловато перчика, не буде з чого. То думаю, зроблю. То зробила половину з медом, а половину з цукром.
Все як і раніше, просто я раніше цукор додавала, а зараз мед. Так що подивимось, з цього вийшло. Так, пішла я годувати своє, як я кажу, маленьке, велике господарство. Так, я всіх погодувала. Ідіть їсти, що ви мене слухаєте? Це тут завішано, бо тут вдень дуже пече сонце. Світить, і я і зверху, і знизу, і по бокам затулила, щоб не так їм жарко було. Що там? Ідіть їсти. Такі вони всі різні. В однієї свинки всі по розміру одинакові, а в іншої, ой, дуже різні. Є й дуже великий, і дуже маленький. То ми цю свинку вирішили й прибрати. Не будемо залишати, бо всі такі різні. І за цього не будемо залишати, і не будемо залишати, бо з двох свинок, свиноматок нам багато їх. Що там? На сьогодні я справилась. Закрила 7 баночок ось таких. А, в маринаді перець. А, гаряче, зараз ще розіб'ю. В маринаді. І ось такі 3-літрові в томатному соці. Лечо чи просто перець в томатному соці. Так що справилася я. 5 кілограм перцю переробила. Думала, щось раз-два і все, а воно поки почистила його, поки те, поки се, ну нічого. Зато закрила вже, з перцем вже все.